Це та, що ти відпустив.
Мотає, мотає, мотає. Ой-ой-ой-ой, ти що як мотає? Ё-моё! Вот это да! Вот это да! А ну давай! Опа, есть?
Да.
Що скажеш по розміру? Невеличка?
Нормально.
Опа!
Ну як нормально?
Стандарт.
Така. Стандарт, да. Та же сама жерлиця, друзі. Четверте клювання чи що?
І сама велика риба.
Да. Ну її ще треба витягнути.
Та все, якщо вона вже на гачку, о, да?
Ні-ні. Буває всяке, Олег.
О, так це за кіло.
Це за кіло, да. Да. Якщо витягнемо, то клас. Да, Олежка побачив. Спрацювання вовремя.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну що ти така бешеная какая-то?
Ой, хороша щука. Друзі, це дійсно, ну.
Її треба протягнути тепер тільки сюди.
Вау! Давай п'ять.
Бачите, вода йде.
Ова.
Ви бачите, одна і та сама жерлиця. Відходимо від ополонки, Олег, тому що сильно вода пре.
Я понял.
Трошки в сторону, да.
Друзі, дивіться, оце нога 44 розміру. Ну, я не знаю, вдвічі більше. Ну, жаль, що ті.
Ну, в принципі, є ваги в нас. Десь, я так думаю, що кіло 300 може там. А може чуть більше. Ну. Нормальок.
Чиназас.
Новорічна така, новорічна щучка.
<laughs>
Все ж таки виправдала вона всі складності. Як ми сьогодні добиралися на кригу, з якими пригодами. Да.
А як вона мотала гарно?
Мотала класно.
Вообще.
Ну ми її злякали трохи. Ну бачу, вона активна. Люди пишуть мені в коментарях, що у щуки жора. Я кажу, та я вроді би і не сказав, що жора, а.
Що жор, да?
Гарно мотає, да? На окуня, ти поняв? На окуня.
Вона ще там.
Ну, це добре.
Розкручує, розкручує,
Ага.
Сейчас опять, оп.
Ну так, чого ти ждеш? Не будеш ждати. Щось є.
Ну, невеличка.
Ага. Ну, ще може помінятися.
Ні-ні-ні. Це невеличка.
Дибає, да?
Да. Але що вона так далеко втекла.
Відійшла, да.
Да.
Я її от намагаюсь під льодом побачити.
А от вона.
Хороша щука. Нормальна щука, чого ти?
Чого ти? Нормальна щука.
Чік на базі.
Ви бачите, друзі, окунь працює по більшій рибі.
Да, місцевий живець.
Чітко, чітко.
Вот он.
О! А, це вона його так склала. А ну його, да, зараз я тобі дам ці щипчики. Клас, Олежка, і ти нарешті теж залікову піймав. Ні, ні, вона, ти бачиш, хвостик піджимає. Ну, це таке вже діло.
От. Так вже залік.
Де? Я не бачу.
50 см.
А, 50 см, да. Ну, вона товстенька, да. Ну, да, бачите, така, на грані.
На жарьоху.
Але ж, да, на новорічний стіл піде. Аж бігом.
А кунчик?
Бачите, на окунчик бере залікова, а на маленьких карасиків одна мелоч. І оце ми по краю латаття, от знову, бачите, от, ось воно латаття. Це те, що, друзі, я вам хотів розповісти, як ставити жерлиці. Тобто, в даному випадку прозора крига і видно, де росте латаття. Ви просто виходите на край його і там встановлюєте жерлицю. І вона спрацьовує. Друзі, стільки води на льду, що щука майже плаває.
Ні, він ворушиться плавничками, він рух.
Дійсно, правильно нам написали в коментарях, що у щуки жор, да.
Що жор?
Ну просто не на всіх жерлицях. <laughs> Та може поміняй, ну не знаю, коротше. Дивися сам. Ну це чітко переставлена жерлиця.
Так і як вона розмотала?
Мотала класно, да?
Дуже класно.
Ну не так швидко, як та.
Ту ми трошки злякали.
Повільніше, но стабільно.
Ага, і її хтось кусав.
Да?
За бочину.
Ну що, ти задоволений?
Ну, звісно. А ти?
Я теж. Тільки потихеньку починаю думати, як ми будемо виходити ввечері. Да.
Оляха?
Да. Ну це варіант самий, друзі, класний. Коли дуже погані виходи і ти знаєш, що ти провалився під берегом, краще зняти чоботи та штани. Тобто, ну, роздіться до трусів, там верхній одяг можна не знімати. І вийти в босу ногу, щоб не промочити взуття. Ви просто швиденько вийшли по холодній воді, одразу перевзулися і все. І все путем. Ви вже в теплому одязі і якби... Знову, це, до речі, вихід знову. Два підряд. Ну там же ж у нас кльов був, тільки що.
Ну да.
І минулий раз був вихід теж.
Ще ту навіть не перезарядили. Знову ж таки у нас спрацювання на кордоні з лататтям.
Але ж чекай, не січі зразу. Я хочу подивитися, як чи мотає, не мотає. Опа, захльост. Давай.
Вона є?
Не знаю, захльост.
Єсть.
Що по розміру скажеш, Дмитро?
800 грам.
Ага.
Я хочу зрозуміти, яка це. А ні, це та, що три щуки. Це та, що три щуки.
Ага.
Ви бачите, якась супер точка тут.
Поки що ти її навіть під кригою не бачив, да? Ага, вон вона.
Ну така. Може, і кілушка. Клас, друзі. Оце ми точку знайшли.
А ну підштовхни її трошечки до мене, щоб я її показав трошечки.
Ти відходь від води.
А ну, іди сюди. Ох, та ти що.
Да, вона, бач, вона майже не розмотала.
Бо захльост.
Захліснула, да.
За краюшок.
Ну, і встигла.
Чуєш, ну ми так виставили жерлиці вдоль бровочки, наче тут 10 років ловимо, знаємо місця.
Ну як виставили? Переставили.
Ну да, переставили.
Да, починали ми зовсім не так, але почалися клювання по цьому от лататтю, то, що я кажу, по краю латаття. І ми от визначили бровочку. І бачите, по ній чітко поставили жерлиці, і клювання почалися одне за одним. І гарний розмір. Так що, друзі, шукайте бровки. І буде вам щастя.
Бо там крига погана.
Давай.
Взяли живчиків. Але я хочу сказати, що, звичайно, краще на місцевого життя. Клює. Теж не мотає. Тут лататічка. Схоже, що теж, на жаль, немає.
Да. Хоча два клювання, дивимося, скільки время. 14:03. Да, друзі, сьогодні клювань, мені здається, навіть більше, ніж той раз. Ну, як мінімум така ж сама кількість.
Ну, і більша результативність.
Ну, крупніша риба, да.
Да.
А, чекай, і більше риби, тоді ми три забрали, да.
Ну давай. На жаль, да? Ну, вимотала хорошо.
Вимотала, да.
І нема живчика.
Сняла живця.
Добре.
Доставай, бажано покрупніше. Та камеру вже. А, ну дивися. Якщо зручно, то. Та ні, це щось. Чи нормально? Та нормально вони всі. Так.
На стільки обертів ти підіймаєш, чому саме настільки? Ну, поясни цю тему.
Ну дивися, я ніякий глибиномір на гачок не ставлю. Можна ставити на гачок на сам глибиномір і відміряти від дна відстань.
Що це таке, глибиномір?
Ну, наприклад, я на гачок чіпляю там кусочок резинки, з'єднаної з грузиком.
Так. Ага.
І я прям по гачку виставляю глибину. Тобто гачок в мене касається дна, і я починаю піднімати.
Угу.
Ну, так як ми від грузика міряємо, тобто там ще повідок отакий на дні. Тобто мені треба спочатку цей повідок підняти, а потім ще сам гачок з дна підняти.
І ти десь порахував, що
Да, я порахував, що треба піднімати від 5 до 10 обертів, в залежності від глибини. Але коли ми ловимо отако на 3 метрах плюс-мінус, то я підіймаю приблизно на 6 обертів. Це живець отак от десь плаває, пів метра від дна. 7 обертів – це десь метр від дна, ну і відповідно там 10 обертів – це 1,5 метра. Так що зараз на 6 підіймаю. Так як тут біля 3 метрів глибина. Раз, два, три, п'ять, шість. От, заряджаємо живчика. Ну от бачите, тут десь до 2 метрів глибина, 1,5-2.
коли ще.
Да, коли ще я не приділяв такої уваги деталям. А потім я зрозумів, що чим легше груз, тим краще, тим більша результативність. Тому груз повинен бути таким, щоб комфортно було виміряти дно.
Ну і з приводу результативності, що хотів би додати, що ну, от навіть цей стопор на жерлиці профмонтаж, він якби є, але ну, його неможливо ну, должним чином відрегулювати його.
Тобто, профмонтаж. Да.
І він так буває таке, що сам затягується і виходить
Да. Він або теж, або повністю може затягнути катушку, тобто там теж є ця проблема. Тому треба жерлиці і сумські, і профмонтаж допрацьовувати, якусь, да, ставити якусь шайбочку з лавсана там, чи з іншого матеріалу, яка буде уповільнювати обертання, вільне обертання котушки.
якимись прокладочками.
Щоб не було перехлестів, щоб не було цієї бороди, коли щука швидко уходить.
Ну, я думаю, що ми цим питанням може навіть завтра.
Займемо. Так. Так, я так думаю, що найближчим часом ми будемо вже продавати тільки допрацьовані жерлиці, з якими цієї проблеми не буде.
Так що, знову ж таки, замовляйте готові оснащені жерлиці в нашому магазині. Там стоять максимально якісні комплектуючі. І, як бачите, наші жерлиці гарно ловлять щуку. О, є вона там, чуєш?
Да. Ух ти.
Дивись, як пішла. Клас.
Що, всікать?
Ну, конечно.
Є.
Ага.
Ну, невеличко.
Невеличка, да?
Ну, метала вона так гарно.
Да, да. Ну, бачиш, теж побачили своєчасно.
Опа, вон вона під кригою, дивись.
Щупарик вообще. О, це вообще дитя, дитинча.
Да.
Що там треба екстрактор, ні? Щоб ти не поранився.
Ні.
Ага. Друзі, показую.
Давай, пока.
По-перше, треба мати ось такий екстрактор.
Інструмент.
Да.
Знов таки можна його у нас замовити.
Можна, да. Я не знаю, я зівник не використовую, тому що він у мене постійно відлітає кудись. У вас з човна ніколи зівник не вилітав? У мене колись, коли я їм користувався, у мене вилетіло їх, мабуть, з десяток. Я вже...
Серйозно?
Да. Так вона починає, ти її так вставляєш, цей зівник, вона починає мотати головою, і цей зівник летить метрів на 5 в сторону. Причому це постійно таке. Так, ну що, дорогуля, вперед! Ох, красиво, красиво під кригою щучка уходить. Вона і підходить, коли виважуєш, дуже красиво. Клас. Ну, сьогодні відірвалися. Розклювалася, друзі. Перші 2 години фактично нічого не було.
Тобто це означає, що не зупинятися, шукати місця потрібно.
Да, да.
Тобто ми ставили попід берег, на русло, але чітко знайшли лінію, як іде рельєф, як іде трава. По цій лінії виставились, і це дає должний результат.
Да, дає, і буває таке, що щука в день, вихід іде в день. Чітко. Тобто вранку, ранішнього вихіду може не бути. А в день вихід буває майже завжди. Особливо, коли така погода, коли відлига, по-любому щуку треба якби пробувати ловити. Хоча, друзі, я впевнений, що незабаром будуть гарні морози і зима наша продовжиться, і зимова риболовля буде і в січні, і в лютому, і в березні. Так що, друзі, готуємося, замовляємо снасті в нашому магазині. Заходьте за посиланнями під цим відео. Буду радий всім, кожному замовленню. Друзі, знову наша козирна жерлиця. Та сама, на яку вже піймали 3 щуки. Чи 4, я вже заплутався.
Вона там є.
Да?
Підходь, підходь.
Це ти як зрозумів?
Ну вона тут мотає всю силу.
А.
Друзі, подивіться, ну це просто, ну це рай. Опа! Сюди! Непогана хаєчка, чуєш?
Ну дивися.
Опа, на мене пішла.
Тихо, тихо, ти подлунка її просто не тримай, ти попускай, якщо слюром нельзя тримати її. Та невелика.
О.
Ну все одно ти її нахрапом не тягни. Ти не любиш тако здавати, як я здаю.
Ні, що, я здаю.
Стравлювати. А, да? Просто звука нема.
А ти що, не бачив?
Коли вона стравлюється, обично таке скрип іде.
Що я роблю? Дивись, як стравлю.
Все, все, все. Вибачте, вибачте, Олег Дмитрович. А бачите, водичка вже на лід пре.
Вот вона.
О, ну нічого така, да, теж в районі кіла.
Гарнюня, хай побігає трошки.
Да, це вже чисто ми вже кайфуємо. Вже, в принципі, наловилися. Да. Опа. Ну, стандарт. Стандарт. В районі кілограмчика. Супер. Це таке у нас класне завершення сьогоднішнього дня. Да. Клас. Ну що, друзі, закінчилася наша риболовля. Наприкінці я хочу подякувати всім за перегляд. Всіх поздоровляю з Новим роком. Дякую нашим ЗСУ за можливість виходити на риболовлю, за можливість жити. Підписуйтесь на канал, заходьте на наш інтернет-магазин. Всі посилання є під даним відео. Дивіться наше наступне відео. А зараз ми будемо виходити з криги, якщо вийде. <laughs>
Підписуйтесь також обов'язково на соцмережі Дмитра. Він там викладає контент прямо гарячий з риболовлі. Оп, так. Ой-ой-ой.
Норфін витримав!
<laughs> Норфін витримав. Все, зараз буду, певно, я роздягатись. Добре, друзі. Всім до побачення. З Новим роком.